Вітаю вас, малята! Ми з вами вже знаємо, що нас оточують живі і неживі предмети. Всі предмети можуть виконувати різні дії. А ще знаємо, що кожен предмет має ознаки, за якими він схожий чи відрізняється від іншого. Коли ми називаємо предмет, ми вимовляємо слово. Коли називаємо дію, ми вимовляємо слово. Коли ми називаємо ознаку, ми теж вимовляємо слово. Пам'ятаєте, ми з вами домовилися, що слова предмети, слова дії і слова ознаки будемо позначати спеціальними символами. Розгляньте картинку і назвіть слова, які ми позначимо сердечком. Вірно, сердечком ми позначаємо живі предмети. Це люди, тварини, птахи. Як ми запитуємо про ці слова? Хто це? А тепер назвіть предмети, які ми позначимо символом закреслене сердечко. Так, це слова назви неживих предметів. Будинки, транспорт, дорога, тротуар, візочок, сумки, світлофор, ліхтар, дерево. Як ми запитуємо про ці слова? Що це? А які слова ми позначаємо стрілочкою? Так, слова дії. Назвемо дії. Що робить? Світить. Що робить? Їде. Що робить? Летить. Що робить? Везе. Що робить? Іде. Що роблять? Ідуть. Молодці, малята. Діти, до нас знову завітав Незнайка. Він хоче розповісти нам, що бачив у дитсадку. Незнайка каже: сонечко, дівчатка, малювати. Правильно він сказав? Чи зрозуміли ви, що сказав Незнайка? Ні. Скажіть правильно. Дівчатка малюють сонечко. Вірно. Дівчатка малюють сонечко. Ми сказали речення. У нас сьогодні заняття. Я сказала речення. До нас прийшов Незнайка. Я сказала ще одне речення. Сьогодні ви дізнаєтесь багато нового. Що я ще сказала?
Так, я сказала речення. Коли ми розмовляємо, запитуємо, відповідаємо, ми говоримо речення. Що ж таке речення? Речення – це слово або кілька слів, які дружать між собою і нам про щось повідомляють. Незнайко, ти зрозумів? Так, я хочу сам скласти речення. Послухайте. Діти грають з. Малята, це речення? Ні. Чому? Бо воно не закінчено. Ми не зрозуміли, з чим грають діти. Допоможемо незнайці скласти речення. Діти грають з кубиками. Вірно, у нас вийшло речення, тому що слова стоять по порядку і повідомляють нам, що і з чим роблять діти. Запам'ятайте, речення нам про щось повідомляє і виражає закінчену думку. Слова в реченні дружать між собою. Пограємо у гру «Подружи слова». Хто це? Хлопчик. Що робить? Малює. Діти, давайте подружимо слова хлопчик і малює, тобто скажемо їх разом. Хлопчик малює. У нас вийшло речення, тому що слова стоять по порядку і повідомляють нам, що робить хлопчик. Сьогодні ми з вами навчимося записувати схему речення. Кожне слово в реченні ми будемо позначати символами, лініями або стрілочками. Перше слово в реченні ми будемо позначати лінією з вертикальною паличкою, бо це початок речення, а перше слово в реченні ми пишемо з великої букви. Порахуємо, скільки слів у реченні хлопчик малює. Два слова. Отже, перше слово в реченні хлопчик малює – хлопчик, друге слово малює. А в кінці речення ми ставимо крапку. У нас вийшла схема речення. Слово хлопчик – це слово назва, тому ми позначили його лінією. А чому ми додали до лінії вертикальну паличку? Так, бо це перше слово в реченні. Друге слово малює ми позначили стрілочкою, бо це слово дія. Що це? Машина. Що робить? Їде. Подружимо слова. Машина їде. Що вийшло? Речення. Чому? Бо слова дружать і повідомляють нам про машину, що вона їде. Запишемо схему цього речення. Машина, Їде. Чому ми позначили слово машина лінією з вертикальною паличкою? Тому що це початок речення. Чому слово їде позначили стрілочкою? Бо це слово дія. Що ми поставили в кінці речення? Крапку. Вірно. Граємо далі. Хто це? Собака. Що робить? Гавкає. Подружимо слова. Собака гавкає. Що у нас вийшло? Речення. Чому? Тому що слова стоять по порядку і повідомляють нам, що робить собака. Назвіть перше слово. Собака. Друге слово. Гавкає. Запишемо схему цього речення. Собака гавкає. Чому ми позначили слово собака прямою лінією з вертикальною паличкою? Тому що це слово предмет і початок речення. Чому слово гавкає позначили стрілочкою? Бо це слово дія. Що ми поставили в кінці речення? Крапку. Молодці! Отже, якщо слова дружать один з одним і про щось нам повідомляють, то виходить речення. Пограємо у гру слово чи речення. Якщо я скажу слово, показуйте кулак і кажіть слово. А якщо я скажу речення, складіть руки в замок, подружіть їх і скажіть речення. Синій. Діти танцюють. Собака. Молодці, малята, граємо далі. Пташка співає. Курка квохче. Зерно. Молодці, ви все вірно зробили. Подивіться на цю схему речення. Пряма лінія у схемі означає слово предмет. Стрілочка – слово дію. А що означає серце над словом предметом? Який це предмет? Живий чи неживий? Живий. А якщо у схемі над словом предметом закреслено сердечко, то цей предмет який? Неживий. Вірно. Пограємо у гру «Обери схему до речення». Послухайте речення. Ведмідь спить. Яка схема правильна? Вірно. А чому?
Бо ведмідь – це живий предмет. Послухайте ще одне речення. Яхта пливе. Яка схема правильна? Чому? Бо яхта не живий предмет. Молодці, малята, ви дуже уважні. Діти, розглянемо схему речення. Яке перше слово в реченні? Слово назва живого предмета. А друге? Слово дія біжить. Придумайте речення за схемою. Молодці, малята. А тепер замінимо слово біжить на слово іде. Придумайте речення за такою схемою. Молодці, малята. Діти, розглянемо ще одну схему. Яке перше слово в реченні? Слово назва неживого предмета. А друге? Слово дія стоїть. Придумайте речення за схемою. Молодці, малята. Все правильно. Зверніть увагу на цю схему. В ній перше слово не предмет, а слово дія іде. А друге слово – назва неживого предмета. Придумайте речення за такою схемою. Ви справжні молодці, малята, придумали так багато речень. Ось і завершується наше заняття. Сьогодні ми з вами дізнались, що таке речення. Навчилися складати схему до речення і складати речення за поданою схемою.